Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі в цей день, 7 березня, п'ятниця. Для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, не сталося того, в принципі, і прогнозовано, що Росія дослухається до заклику України і припинити атаки далекобійною зброєю, далекобійними дронами та ракетами. Хочу нагадати, що цей заклик зробив в своєму дописі в мережі X Верховний головнокомандувач президент України Зеленський напередодні. Потім звернувся керівник Офісу президента України Андрій Єрмак з відповідним закликом, що якщо Росія дійсно хоче продемонструвати реальні наміри на те, що вона зацікавлена щонайменше в перемир'ї, мова навіть не йде в мирі, то потрібно розпочинати щонайменше із того, щоби припинити атаки далекобійною зброєю по українських цивільних об'єктах. І Україна готова зробити те ж саме у відповідь, тобто зупинити діпстрайки по Росії. Напередодні так само президент України, перебуваючи в Брюсселі, підтвердив цю думку і сказав, що з цього можна починати і стартувати. Але ми бачимо, що реальні наміри Росії не змінюються, і цьому підтвердженням буквально ранкова масована атака ракетно-дронова, значна кількість шахедів, які все ще досі фіксуються десь в повітряному просторі над територією України, і ракети, які літали фактично, завдаючи ударів по газотранспортній, газовій інфраструктурі та енергетичній, як повідомляється станом на зараз. Є вже повідомлення певні про промислові об'єкти, які були під атакою: Тернопільщина, Полтавщина, Київщина, Харків, влучання в житловий будинок, терористичний акт черговий російський та інші регіони, які були під атакою фактично ворога. Наміри зрозумілі – створити для нас проблеми в енергетиці, в газовій інфраструктурі. Росія не може пережити, і Путін фактично мститься за принципове рішення України зупинити транзит російського газу і те, що йому не вдається зараз натиснути на українську владу, на президента України, корумпувати і так далі, тим, щоб газ транспортувався. Нічого подібного не відбувається. Ну і крім того, це свідчить про реальні наміри Росії. Сподіваюсь, ці сигнали так і розцінять наші західні партнери, зокрема, тому що, в принципі, наміри то очевидні. І перед перемовним процесом в Ер-Ріяді, якраз, який має розпочатися наступного тижня, принаймні про це стверджує видання Fox News, подивимося, тому що є різні оцінки. Ну, наприклад, навіть Дональд Трамп, президент США, сказав, що він протягом найближчих півтора місяці планує відвідати Ер-Ріяд. Невідомо тільки, чи це для зустрічі з королем Саудівської Аравії, чи це для зустрічі з президентом України, чи він там планує зустрітися з Путіним. Щось мені видається, що перший і третій варіант зараз є найбільш вірогідними, бачачи і оцінюючи позицію діючої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, виходячи із тих реалій, які складаються. Трамп напередодні заявив вкотре, що Україна має піти на перемир'я і на мир з Росією, на припинення вогню, мовляв, немає іншого виходу. Тобто він вкотре повторив свою точку зору. Ну а Україна продовжує в цих непростих умовах виборювати право і говорити про те, що в наших національних інтересах і як ми готові піти на будь-який перемовний процес. Точно все рухається в парадигмі гідного миру, як зазначав президент України. В цьому не має бути сумнівів, попри тиск, який на сьогоднішній день чиниться. Якщо ж не буде належної реакції з боку Сполучених Штатів Америки у вигляді відновлення надання допомоги Україні, зокрема розвідувальними даними і забезпечення нас можливістю в тому числі відновити удари по території Росії, це означає, що все ж таки, на жаль, позиція діючої адміністрації президента США поки що не бачить і не перетинається із, скажімо так, умовами, які визначає Україна про позицію сили безпосередньо на перемовинах. Адже вкотре повторюсь, що правильна реакція мала би бути, в тому числі через те, щоб надати Україні зараз повний спектр допомоги. Адже ми зазнали атаки. Ну, все ж логічно. Україна декларує наміри про припинення ударів далекобійною зброєю. Ми бачимо, що протягом двох фактично діб, двох ночей немає інформації про те, що російські військові об'єкти на території РФ були б атаковані українськими дронами. Немає діпстрайків. Очевидно, це одна із причин. Можливо, це просто наміри показати. Можливо, це сталося через те, що ми все ж таки вже бачимо наслідки призупинення надання розвідувальної інформації з боку США. Тут можливі варіанти. Але факт залишається фактом. Давайте виходити з фактажу. Не завдаються удари. Натомість Україна зазнає атаки і удари по готелю в Кривому Розі, по житловому будинку в Харкові, по критичній інфраструктурі, яка забезпечує потреби для цивільних громадян. Це акти терору, це тероризм. І якщо Сполучені Штати підтримують такі акти, то хто? Тоді діюча адміністрація, на чиєму вони боці. Я завжди думав, що республіканська партія буде боротися з тероризмом. І історичні приклади є неодноразові, коли президенти США займали рішучу, сильну та принципову позицію саме на боротьбу і протидію терору, де б це не було на планеті, що стосувалося в тому числі і загроз Сполученим Штатам. А Росія Звичайно, що в довгостроковій перспективі є загрозою для Америки, і відповідні дії мали би бути. Але якщо ні, то це ж пособництво цьому терору, і це є неприпустимим, не потрібно цього, а варто відновлювати допомогу Україні. Загалом ми бачимо, що зараз є заяви Франції про те, що Франція готова, в принципі, надавати всі дані Україні, Британія теж, повідомляє видання The Guardian про те, що з посиланням на свої джерела, про те, що Британія жодним чином не відмовляється від надання розвідувальної інформації України, підтримує це і буде це робити, власне кажучи. Що важливо, Франція так само. І Франція готова фактично забезпечити покриття мережі Starlink в разі, якщо такий буде відімкнений для України за допомогою власних супутників. Але треба розуміти, що супутників все ж таки менше, можливостей менше. І можу вам сказати, що, як повідомляє видання Euractiv, аналітичне європейське видання, що зараз, коли обговорюють просто про важливість розвідувальної інформації, про те, як воно є, ну від цього нікуди не дітись, знову ж таки, це просто факти. Так от, факти в тому, що коли обговорюють зараз європейці парасольку ядерної безпеки, то зазначають, що, в принципі, цю парасольку ядерної безпеки не може в повній мірі без США гарантувати Британія, адже ракети і інші компоненти, які необхідні, вони залежать від Сполучених Штатів Америки, і британцям потрібна супутникова мережа США, яка є найбільшою і найсильнішою у світі. Це теж факт. Цьому зараз кидає виклик Китай, в принципі, але поки що американці зберігають цьому питанні лідерство. І тому, власне кажучи, ця інформація є важливою. Тож почекаємо реакцію з Вашингтона, якою вона буде. Дуже не хотілося б, щоб це були заяви про те, що путінський удар вкотре підтверджує, що от, значить, потрібно рухатися до миру для того, щоб забезпечити, захистити цивільних і так далі. І що, мовляв, український президент винен у тому, що це триває. Ну, тобто звинуватити, знову ж таки, жертву агресії. А такий сценарій, він теж є доволі таки, ну, скажімо, ймовірним, виходячи із позицій, які є на сьогоднішній день. Хоча цього би не хотілося і дуже прикро це констатувати. Разом з тим, Україна продовжує конструктивно налагоджувати діалог для того, щоб мати позицію зі Сполученими Штатами, попри те, що зараз складається враження, що примушують до миру, невигідного і до російських умов як США, так і Росія, тому що ну, це теж просто фактаж, без жодних емоцій насправді, власне кажучи. І США докладаються до того, що фактично світовий порядок зруйновано. Про це написав у своїй статті в колонці для «Української правди». Тут наведений виступ надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії, екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який так і зазначає, що старий світовий порядок зруйновано, нова архітектура європейської безпеки без України неможлива. І фактично на сьогоднішній день Європа потребує України. І на тлі того, що Сполучені Штати фактично йдуть з Європи і зменшують свою присутність, Європа має об'єднуватися довкола України. Як зазначає Валерій Залужний, НАТО може припинити своє існування. Низка перемовин США з Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, як справедливо нагадує наш надзвичайний повноважний посол, констатує той факт, що Білий дім робить все більше кроків назустріч кремлівському режиму, чудово розуміючи, що у такому випадку новою ціллю Росії може стати сама Європа. Беззаперечним фактом цього рішення є, наприклад, є рішення кібернетичного командування США припинити будь-які операції проти Росії. І далі, що зазначає Валерій Залужний, що ми маємо говорити про Україну перш за все у розрізі ведення війни, адже без чіткої фіксації лінії зіткнення неможливо апелювати до подальших дій. Для цього, звісно, необхідна підтримка, ймовірно, більше європейська. Мова йде про те, що нам дійсно потрібно зупинити бойові дії і потрібна в цьому сенсі підтримка. Ми не можемо допустити ситуації АТО 2.0, перемир'я, яке зараз нав'язують Україні, коли фактично нібито перемир'я, нібито інтенсивність вогню зменшується, але ризики відновлення масштабної війни, вони залишаються. І так само залишається велика лінія зіткнення, яка потребує постійного контролю, і там не тихо, там час від часу іде обмін ударами, ідуть перестрілки. І за такої позиції США, діючої адміністрації, невідомо, чи буде дозволено за таких умов Україні відкривати вогонь, чи не буде це вважатися порушенням перемир'я і так далі. Тому тут абсолютно правильно зазначає Валерій Залужний. І далі він вказує, що при досягненні сталого справедливого миру Україна має отримати реальні гарантії безпеки. Реальні гарантії безпеки мають передбачати те, що на території України можуть бути розміщені іноземні війська. Це ж теж треба розуміти, що саме це може бути гарантом нашої безпеки, власне кажучи. І це важливий аргумент, про який ми постійно говоримо. І таким чином це і є офіційна позиція нашої держави. І тут фактично цю думку розвиває та аналізує пан Залужний. Що потрібно ще додати? Додам тут дещо від себе. Питання в тому, насправді, що зараз, коли йде пошук конфігурації, яким чином гарантувати безпеку для України, і коли починають говорити про те, що от європейські країни, а ми створимо лінію захисту, лінію оборони, нехай вона проходить по межі російського і білоруського кордонів. Відповідно, там, де ось цей анклав в Калінінграді російський, ну і з Білорусі, з боку Польщі та країн Балтії. Але де ж місце України? І тому такою червоною лінією цього виступу пана Залужного проходить, що а без України це неможливо. Україна має бути інтегрована в цю систему. Європа має бути об'єднана довкола України. Інакше говорити про мир в Європі і унеможливлення війни до 2030 року, повторення масштабної і того, що Путін піде на країни Балтії, як тільки зараз НАТО почне демонструвати тріщини, одразу Путін це зробить. І тому французький президент Еммануель Макрон недаремно говорить про 2030 рік у своєму виступі напередодні, говорячи про те, що до того часу ми маємо бути готовими. Вони розуміють, що Росія піде на такі кроки. І тому конфігурація гарантій безпеки для України – це є гарантії для Європи. Інакше це не спрацює. І якщо гарантій таких не буде, хоча все йде до того, що вони все ж таки будуть, але якби їх не було, то це максимальні загрози для всієї Європи і розвал НАТО. Однозначно. І розлам фактично світового порядку. І те, що європейці зараз роблять своїми заявами відчайдушні спроби апелювати до НАТО, врятувати НАТО. Ось, наприклад, в Брюсселі після зустрічі 6 березня вийшов блок «Підсумкова заява», де другим пунктом, другим розділом іде питання оборони та безпеки і російсько-української війни. І європейці роблять правильні висновки, що потрібно більше вкладати в оборону, в свій оборонно-промисловий комплекс, в безпеку, у програми з Україною взаємодії, у протиповітряну оборону, виробництво дронів, артилерійських снарядів, бронетехніки тощо. Але у взаємодії з НАТО. Вони всюди дописуються, що це означає у взаємодії з НАТО. У взаємодії з НАТО це означає у взаємодії з Америкою. Це так треба читати і розшифровувати. А далі що? А Сполучені Штати Америки готові до цього?
Дональд Трамп говорить про те, що я не буду захищати ті країни НАТО, які не платять. Він вкотре, ось, будь ласка, це одна із його свіжих заяв. Не буду захищати. Платіть. Це холодний душ, це шок для європейців. Треба платити і не просто для того, щоб Америка захищала, а для того, щоб мати змогу захистити самих себе. Платити і об'єднуватися довкола України. Інша конфігурація безпеки для Європи є нежиттєздатною, тому що якщо пустити Путіна далі, якщо він продовжить свої бойові дії проти України і так далі, то це ж означає, що він піде. І відчуваючи слабкість Заходу, США, це питання часу, коли він нападе і піде далі, крокуватиме країни Європи, доламуючи світовий порядок, який зараз ось тут може рятувати і зберігати ось ці цінності, заради яких було створено об'єднання європейських держав, саме європейські країни. Ось посил, який є. Україна має сподіватися на справедливе і повноцінне відновлення країни, у тому числі за рахунок країни-агресора, це зазначає Валерій Залужний. І Україна у повоєнний час має бути повністю захищена від російської пропаганди та економічних диверсій. Ну і фактично потрібно продовжувати наполягати на своїх безпекових інтересах, територіальній цілісності, уникати ролі розмінної монети під час будь-яких міжнародних переговорів. Те, що і робить зараз Верховний головнокомандувач президент України Зеленський, він бореться дійсно по-справжньому героїчно за національні інтереси держави. Можна тільки уявити, який тиск при цьому йому доводиться переживати і як непросто це все. Але, ну, як і українські воїни, як і наші герої, всі стоїмо стійко, як би там не було, кожен на своєму місці. Далі, що потрібно робити, зі слів Валерія Залужного, це шукати баланс між інтересами США, Китаю і Європи, не допускаючи при цьому підриву суверенітету, і посилювати довіру міжнародну до України на усіх майданчиках та в інших країнах світу, яка є основою політичної та фінансової підтримки. Ну і Шредер, тут на завершення пан Залужний наводить цитату письменника Карла Шредера. Ось що він сказав. Прогнозування існує не лише для передбачення майбутнього, а для мінімізації несподіванок. Дійсно, це так. І вже точно для нас не є несподіванкою, я думаю, що і для європейців, що Росія має агресивні плани з підриву безпеки в Європі і буде продовжувати реалізовувати саме цей шлях, чого не можна допускати для того, щоб, ну, скажімо, не опинитися в російській окупації під російським контролем за умови, що США взагалі вийдуть із Європи. Це дуже важливо. Що стосується європейського саміту, який відбувся, прогнозовано без Угорщини відбулося ухвалення і голосування фактично пакету, який передбачає, що Європа, заяви, перепрошую, яка передбачає, що Європа буде стояти з Україною, що Україні потрібні гарантії безпеки, що з Україною потрібно говорити і мир не може бути нав'язаний Україні в порядку капітуляції, і що Європа буде готова підтримувати Україну і надалі. Ось така заява. <clears throat> Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, безпосередньо перед самітом зазначила, що у надзвичайні часи потрібні особливі заходи. Це переломний момент для Європи і для України, яка є частиною нашої європейської родини. Перед Європою постала явна і очевидна загроза. І тому Європа повинна бути здатна захистити себе, так само, як і подбати, щоб Україна могла захищатися і просувати справедливий і сталий мир. Важко не погодитися із цією заявою. В той же час Володимир Зеленський на полях зустрічі і саміту в Брюсселі провів зустріч з французьким президентом Еммануелем Макроном, з очільниками ЄС Урсулою фон дер Ляєн та Антоніо Коштою. Так само була зустріч з іншими лідерами, з новим канцлером Австрії, де глава української держави подякував цій країні за підтримку. Ну і Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Бельгії, як країни, яка приймає саміт, був у монарха, у короля цієї країни так само на прийомі. Рішення Бельгії є, ви знаєте, про це писала медіа, про те, що фактично Бельгія відкладає постачання літаків F-16 для України на 2026 рік. І тут, до речі, причина не в тому, що Бельгія не підтримує Україну чи цього не хоче. Причина в США, в Америці. Тому що Америка затримує постачання F-35 до Бельгії, а F-35 мають стати на заміну F-16. Тобто ось така була угода раніше, коли ухвалювалося рішення про передачу літаків F-16 Україні. Зараз, у зв'язку з тим, що відкладається, через, можливо, навіть свідомі дії Сполучених Штатів, виходячи із ситуації, яка складається, яку ми бачимо, бельгійці, відповідно, не можуть і поставити літаки F-16 нам, на превеликий жаль. Тому ось така ситуація тут, але це не з умислу Бельгії відбувається станом на сьогодні. Ну і зараз іде активна взаємодія та співпраця з французькою компанією Eutelsat Communications, яка активізує переговори з Європейським Союзом щодо заміни супутникової мережі Starlink в Україні після того, як США почали скорочувати свою підтримку Україні, пише видання Bloomberg. За словами генеральної директорки компанії Єви Бернеке, Eutelsat дійсно розглядає можливість розгортання 40 тисяч терміналів, еквівалентних кількості, яка зараз використовує Україна. Це дуже важливо. Крім того, як я вже зазначав, і ось заява міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню, Франція продовжуватиме підтримку України, зокрема в передачі необхідних розвідданих. Це важливо. Загалом на Францію дійсно покладається роль, тому що з ядерною парасолькою Британії не дуже складається, і Франція фактично бере на себе лідерство в тому, щоб говорити і про ядерну парасольку над Європою. Тим часом цікава заява з Туреччини надійшла. Справа в тому, що Міністерство оборони Туреччини заявило, що країна готова направити свої війська в Україну в разі потреби для забезпечення миру. Питання участі в місії буде оцінюватися з усіма зацікавленими сторонами, якщо це буде визнано необхідним для встановлення регіональної стабільності, миру та безпеки. Після останніх подій неможливо забезпечити європейську безпеку без нашої країни, повідомляє Міноборони Туреччини. Роль Туреччини дійсно зростає. Це наш важливий партнер, регіональний, безумовно, який має способи та інструменти тиску на Росію. У них є і своя історія відносин з Росією, це треба розуміти, але сторінка відносин з історії України зараз, от сучасної, доволі таки непогано складається. Інше питання, що в цій заяві мова йде про зацікавленість всіх сторін. Тобто, що мова йде і про Росію, але Росія чітко сказала, що не буде європейських і вони проти європейських військ в Україні. Про це говорив Лавров, який, до речі, напередодні назвав французького президента Еммануеля Макрона недружним агресивним послідовником Наполеона і Гітлера. Думаю, що порівняння з Наполеоном французькому президенту навіть імпонувало, і він, скоріш за все, це сприйняв як комплімент. Причому тут Гітлер, не ясно. Власне кажучи, Лаврову треба почитати уважніше історію і зрозуміти, що якраз за планами Гітлера і за планами нацистської Німеччини, так само вчиняючи таку ж кількість злочинів, діє якраз зараз російський злочинний режим, а не Франція. Тому тут варто би було розібратися і чітко це зрозуміти. Але сама ініціатива Туреччини для нас дуже важлива. Ну, а Лавров, крім того, в той же час відповів, що відправка західних військ до України буде означати втягування НАТО у війну. Хоча, знову ж таки, і сказав про те, що це загроза для Росії, про те, що вони будуть готові застосовувати ядерну зброю, включили свій шантаж лякалки. Ну, це все розраховано і спрямовано, звичайно, на Вашингтон і на Трампа, розуміючи, що за будь-яких умов, умовами перемир'я та припинення вогню, про що зараз будуть вестися активні перемовини і вже ведуться, Україна буде ставити, звичайно, гарантії безпеки та розміщення іноземних військ. Лавров хоче це все зірвати, тому що чому він хоче це зірвати? Тому що він розуміє, що атакувати західні війська зараз на території України навряд чи вони будуть. Прецедентів не було. Хтось скаже, а якщо будуть? А давайте подивимось. Для цього спочатку треба, щоб ці війська прибули, тоді робити відповідні висновки. Китай так уже все більше переходить до критики США. Хочу нагадати, що напередодні була заява від китайського посольства в Сполучених Штатах Америки, що Китай готовий до дій у відповіді на запровадження тарифів Дональдом Трампом проти Китаю, в тому числі не тільки до торговельної, економічної чи економічної війни, а й до іншого типу війни, натякаючи на взагалі масштабну. Цього разу Китай висловив критику щодо переговорів між США та Росією з питання мирного врегулювання без участі України та європейських країн. Спеціальний посланник Китаю з європейських справ Лу Шайє заявив, що мир для України не можна визначати лише двома країнами. Він підкреслив, що мирний процес в Україні повинен включати всі зацікавлені сторони, а не обмежуватися лише США та Росією. Він також висловив здивування щодо ставлення президента США Дональда Трампа до європейських союзників, назвавши політику адміністрації Трампа щодо Європи жахливою. Ось тут ми повертаємось, до речі, до того, що писав Валерій Залужний про балансування між Європою, Китаєм і США. І ось тут, до речі, ця позиція, така заява, вона може бути в актив Україні. Тут треба працювати. Китай, не можна сказати, що Китай є проукраїнський. Ні. Але ми повинні вишукувати ось такі точки, смикати за ці ниточки і використовувати все у наших інтересах. Це дуже-дуже важливо. Єврокомісія та Європейський інвестиційний банк підписали гарантію на інвестиції відновлення України на 2 мільярди євро в термінові зусилля для відновлення та реконструкції. Це транш, який йде терміново на ті потреби, які є. Тобто бачимо, що в цьому сенсі економічна і фінансова підтримка для України теж продовжується.
Ну а ми, друзі, попри все, незважаючи ні на що, рухаємося вперед з впевненістю і Божою допомогою, тільки-тільки вперед. Попри всі складнощі, ми все здолаємо. Бережіть себе і слава Україні!